Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Системи рідинного охолодження стали невід'ємною частиною сучасних високопродуктивних П К, і DeepCool L D триста шістдесят займає гідне місце серед новітніх рішень. Ця система, яка об'єднує в собі ефективність, стильний дизайн і новітні технології, які забезпечують максимальну продуктивність. Сьогодні ми розглянемо всі аспекти цього кулера і розберемо, яка ж ця система рідинного охолодження в роботі. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Перше, що привертає увагу в DeepCool L D триста шістдесят, це його сучасний і витончений вигляд. Усе в цьому кулері кричить про преміум клас від матового чорного радіатора до водоблоку з яскравим A R G B підсвічуванням.
Унікальний градієнт подвійний ореол підсвічування забезпечує привабливу естетику, яка гармонійно впишеться у будь-який корпус із прозорими панелями.
A R G B підсвічування вбудоване у вентилятори та помпу, легко синхронізується з сумісними материнськими платами, забезпечуючи повний контроль над візуальними ефектами. Але підсвічування – це не така вже й рідкість, особливої уваги заслуговує дисплей стану процесора на водоблоці. Це великий і яскравий екран, що відображає в реальному часі дані про температуру, енергоспоживання та використання процесора. Такий функціонал не лише стильно виглядає, але й значно спрощує моніторинг роботи системи. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Якщо температура перевищує вісімдесят п'ять градусів Цельсія, дисплей попереджає про це миготінням, що допомагає уникнути перегріву.
DeepCool L D триста шістдесят оснащений трьома вентиляторами діаметром сто двадцять міліметрів, які забезпечують високий рівень охолодження. Вони мають гідродинамічні підшипники, які зазвичай працюють плавно й тихо, навіть на максимальній швидкості у дві тисячі чотириста обертів за хвилину. Це рішення дозволяє досягти повітряного струму в сімдесят два C F M, що є дуже хорошим показником для систем рідинного охолодження такого класу.
Радіатор виготовлений з матеріалу алюміній, який відомий своєю здатністю ефективно розсіювати тепло.
Його розміри чотириста два сто двадцять на двадцять сім міліметрів дозволяють ефективно охолоджувати навіть найпотужніші процесори. Оптимізовані вентилятори F D дванадцять A R G B P W M у комплекті гарантують стабільну роботу кулера навіть у найжорсткіших умовах, забезпечуючи ідеальну рівновагу між продуктивністю та рівнем шуму. Та про це поговоримо далі. Водоблок DeepCool L D триста шістдесят виготовлений із міді, що забезпечує чудову теплопровідність і максимально ефективне відведення тепла від процесора.
Габарити блоку дозволяють йому виглядати компактно й елегантно, але при цьому не поступатися за продуктивністю іншим рішенням на ринку.
Помпа п'ятого покоління, яка є серцем цієї системи, отримала оптимізовану конструкцію. Завдяки трьохфазному двигуну з шістьома слотами вона досягає швидкості обертання триста сорок обертів за хвилину, працюючи практично безшумно на рівні двадцять одного децибела. Висока продуктивність цієї помпи дозволяє ефективно охолоджувати навіть сучасні енергоємні процесори, такі як Intel Core ай дев'ять чи ей ем ді Ryzen дев'ять.
Крім того, шланги завдовжки чотириста десять міліметрів забезпечують гнучкість при встановленні, дозволяючи розмістити кулер у будь-якому положенні, зручному для вашого корпусу.
DeepCool ел ді триста шістдесят є універсальним рішенням, сумісним із багатьма сучасними платформами як від Intel, так і від ей ем ді. Він підтримує Intel ел джі ей сімнадцять два нуль, ел джі ей дванадцять два нуль, ел джі ей сто п'ятнадцять ікс, а також ей ем ді ей ем чотири та ей ем п'ять. Це гарантує, що кулер підійде для більшості популярних процесорів, однак користувачам старих платформ, таких як ей ем ді ей ем три чи Intel ел джі ей двадцять одинадцять, доведеться шукати інші варіанти, оскільки сумісність із цими сокетами не передбачена.
DeepCool ел ді триста шістдесят розроблений для забезпечення максимальної ефективності охолодження навіть при високих навантаженнях. Система здатна стабільно підтримувати низьку температуру процесора під час ігор, рендерингу чи роботи з іншими ресурсомісткими завданнями.
Завдяки повітряному тиску в три цілих сорок вісім десятих міліметра аш два о та оптимізованому дизайну вентиляторів забезпечується інтенсивний повітряний потік через радіатор, що сприяє швидкому розсіюванню тепла. Система також демонструє високу стабільність під час тривалих сесій, залишаючи процесор у безпечному температурному діапазоні навіть за умов розгону. Попри високу продуктивність, DeepCool ел ді триста шістдесят залишається напрочуд чудовим. Навіть при максимальній швидкості вентиляторів рівень шуму не перевищує тридцять вісім і сім децибел. Це означає, що кулер практично не створює дискомфорту під час роботи, навіть якщо П К знаходиться близько до вас.
Одним із ключових моментів є простота управління DeepCool ел ді триста шістдесят.
Уся система моніторингу та налаштування здійснюється через зручне програмне забезпечення, яке дозволяє змінювати мову, перемикатися між градусами Цельсія та Фаренгейта, а також налаштувати візуальні ефекти підсвічування. Користувачі оцінять інтуїтивність інтерфейсу. Усі важливі параметри доступні буквально в кілька кліків.
DeepCool ел ді триста шістдесят – це хороша рідинна система охолодження. Висока продуктивність, стильний дизайн і зручне управління роблять його ідеальним вибором для ентузіастів і професіоналів. ел ді триста шістдесят легко справляється із завданнями охолодження сучасних процесорів навіть у найскладніших умовах. Його тихий і плавний хід роботи, інноваційний дисплей та яскраве ар джі бі підсвічування роблять цей кулер не лише функціональним, але й привабливим доповненням до будь-якого П К. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте ось таку вподобайку, друзі, під цим відео. Не забувайте писати свої думки на рахунок цієї системи рідинного охолодження в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.